Глибока боргова яма розміром у 61 мільйон євро. Борис Беккер готовий на всі заставки, щоб якнайшвидше знайти ці фантастичні гроші і нарешті розплатитися з кредиторами. Як повідомляє видання The Sun, шестиразовий переможець Уімблдону обговорює з продюсерами одного з британських телеканалів участь в реаліті-шоу. Про що нове шоу, терміни запуску і в якості кого виступатиме в ньому Беккер, не повідомляється. Відомий хіба що гонорар – це півмільйона фунтів стерлінгів. Нагадаємо, про банкрутство тенісиста стало відомо влітку, а днями з'явилась офіційна інформація. Беккер виставив на продаж кубки переможця турнірів Великого Шолома, а ще колекцію елітних годинників. До продажу нерухомості Бориса справа не дійшла, принаймні поки що. За інформацією німецьких ЗМІ, до списку, кому 49-річний Беккер заборгував, увійшли 14 людей і кілька організацій. Дехто припускає, що причина його фінансового краху – життя на повну котушку. Інші – причина полягає у колишніх жінках Бориса. До слова, 10 мільйонів євро він віддав першій дружині Барбарі, а потім 2 мільйони фунтів стерлінгів російській моделі Анжелі Єрмаковій, яка народила йому дочку Анну.